MikroTik Chateau L T E шість A X – це дводіапазонний Wi-Fi роутер з вбудованим L T E модемом. Його використовують для роздачі інтернету від кабельного провайдера або від мобільного оператора. Якщо пропаде інтернет по кабелю, то роутер автоматично переключиться на чотири джі. Виконаний у чорно-білому привабливому корпусі з двома зовнішніми антенами. На лицевій панелі розміщені led індикатори станів Wi-Fi, живлення та індикатори сигналу. На задній панелі є кнопка Reset, роз'єм живлення та п'ять гігабітних LAN-портів. Останній порт підтримує до двох з половиною гігабіт на секунду. Далі бачимо один ю ес бі порт і кнопку перемикання режимів роботи. Зверху під кришкою розташовані два роз'єми S M A для підключення зовнішньої L T E MIMO антени. До комплектації не входить, але посилання на неї залишимо в описі під цим відео. Chateau оснащена двома потужними вбудованими антенами, сумісними з MIMO два на два потужністю в двадцять чотири дбм кожна. Ширина проміння антен складає триста шістдесят градусів. Завдяки підтримці Wi-Fi шість спостерігається збільшення швидкості до сорока відсотків у діапазоні п'ять гігагерц і до дев'яноста відсотків у діапазоні два і чотири гігагерц. Знизу бачимо слот для сім-карти, а зверху кнопку ві пі ес для спрощеного підключення пристроїв до Wi-Fi. Всередині роутер оснащено чотирьох'ядерним процесором ай пі к'ю шістдесят десять частотою один і вісім гігагерц, має один гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім NAND пам'яті. В комплектацію, окрім роутера, входить блок живлення та інструкція.